Вітаю вас, любі друзі. Мене звуть В'ячеслав. 7 кілометр, SEMEROCHKA на зв'язочечку. Із Одеси здрасте. До вашої уваги, у нас зайшли по Віталсу непогані гайкокрути. Ми зараз весь інтернет, вся країна, вся шумить, трещить. Значить, все акумуляторне, все безщіткове і так далі, і так далі, і так далі. Але ж є люди, яким треба ще сітєві. І ми завезли їх. А чому завезли? Тому що вже знову люди питають, питають, питають. Я вже попалися, в мене ця фірма. Вони непогано себе рекомендують на ринку, дають 3 роки гарантії. І хочу вам показати їх, і давайте попрацюємо, тому що ви знаєте, що в семерочки все надійне, все якісне. І все саме головне, що все гарантійне. Поїхали. Значить, моделечка UA3590GN. Значить, по її характеристикам давайте ми подивимось. Значить, у нас іде тут що? Потужність в ватах 900 Вт, швидкість холостого ходу 2300, крутний момент прямий від 150 до 350 ньютон на метр, реверс є у нас на 350 ньютонів, ну і габарити і вага 4, там почти 5 кілограмів. Скажу вам ціну, давайте я вам скажу ціну, якщо вам буде не цікаво, ви перелиснете, да, але ж думаю, що буде цікаво. Давайте скажу вам ціну на нього. Його ціна 2570 гривень. Тепер давайте його дивитися. Дивимось. Він в такому зручному кейсикі, дуже зручному. Ставимо. Відкриваємо. Ручка мішає. Так. Дивіться на нього. Значить, по-перше, пахне, як знаєте, в нас були ці тапочки в нашому дитинстві, спіни такі, знаєте, ти їх купляєш, а в них такий запах <laughs> стоїть прям. В общем, треба ще до них купити тапочки вам. Чи нам, чи вам. Дивіться, як він виглядає. Це в нас, виходить, на 350 ньютон на метр. Ребята, ну, ви бачите, яка махіна. Значить, є у нас вліво-вправо, в нас, походу, це ще оберти. Зараз ми подивимось. І, значить, просиліконений кабель. Обов'язково вони вказують, що в нас 3 роки гарантії. Ну, бокова заміна щоток. Мені дуже подобається. Ви бачите, що все якісно, всі з'єднання, нема нічого ніде, все якісно зроблено. Отвіра немає в нього, тому що ти не зможеш крутити саморези, бо він тяжкий. Ну, в общем, ми не зможемо зараз вам включити, тому що ми на слабенькій портативці. А тут, вибачте, будь ласка, мощність велика. Але ми всі розуміємо, що ця фірма дає 3 роки гарантії неспроста.
Це 3 роки, це ціле життя, і вони ж розуміють, що цієї машини будуть робити день і ніч, як кажуть, і вона буде використовуватися дуже в таких умовах. Значить, комплектується чотирма головочками. Сама велика 22. Ця у нас іде на 21. Ця у нас іде на 19. І ця, мабуть, на 17. І ця на 17 головка. Блистить, нічого не бачу. На 17, да, головочка. Тут у нас ідуть додаткові щотки. Ви можете їх самостійно поміняти безпроблемно. Ну і ціну я вам назвав. Ціну вам назвав. І якщо вам це сподобалось, ви обов'язково набирайте мене. Якщо ви до 3 годин не встигли зателефонувати, тому що ми приймаємо замовлення до 3 годин. І можете написати мені на Viber, можете, якщо сподобалось, написали на Viber мені або в Telegram. Адрес, фамілія, ім'я, номер телефона, бажаю купити, придбати і все. Завтра на наступний день в обід воно уїхало. І повторююсь вам, що 3 роки гарантії. Я обращаю ваше внимание, у нас тут ідуть металеві такі от застежечки, і у нас тут, бачите, металева така штучка, яка на неї ходить, тому що пластикові вони ламаються часто. Так, з цим питанням ми розібралися. Давайте тепер побачимо, що на ці 500, там, мабуть, ньютонів. Подивимось, що там воно і як. Так, тепер цей. Значить, що вони пишуть? В нас від 150 крутний момент прямий в ньютонами від 150 350 ньютонів і реверс ньютон на метр 500 ньютон на метр. Тобто 500 ньютон на метр це іде гайкокрут. Сетевой. Не забувайте, що також у нас є акумуляторні гайковерти. Но ми після цього ми вам покажемо ще, покажемо, в будь-якому випадку покажемо вам акумуляторні гайковерти, щоб ви вже бачили, що у нас наша рубрика сугубо гайковерти. Тепер відкриваємо. По характеристикам ми вже пробігли з вами. Тепер давайте ми будемо дивитися вже, як він. Ну, по-перше, хочу сказати, що він тяжкий. Це вже каже про те, що він... Ох ти, мамочки дорога, дивіться на цю машину. Ми колись давно торгували іншою фірмою. Там теж були 500 ньютон на метр, але там такого не було. Ви бачите, тут вже кнопка вліво-вправо йде. Тобто ти натискаєш або вліво, або вправо. Це зручність, да? Це в нас бокова заміна щоток, і в нас ще тут, і бачите, є індикація, індикація показує крутячий момент, мабуть, ньютон на метр. Ну, в общем, я не можу сказати, як, а може воно тут додаються оберти, можливо так, як в полірувалці. Не можу зараз перевірити його. Чому? Тому що у нас світла вже немає, ми вже прототип 300 Вт у нас портативочка, самі використовуємо, якось підсвічуємо. Така ціна такого гайкокрута, якщо вам він сподобався, ви можете його придбати за 3,5 тисячі гривень. Придбати обов'язково в Семерочці, тобто в нас. Значить, ми знаходимося вже везде. Ви наш новий логотип побачили. Наша SEMEROCHKA, наша сімочка, SEMEROCHKA. Обов'язково дивіться, не путайте, тому що багато під нас косять вже там. В общем, ми вже придумали. І більше скажу вам, що все офіційно, все як треба. SEMEROCHKA у нас одна, яка знаходиться тут, на 7-му кілометру. <laughs> Мене звуть В'ячеслав. І наша з вами фішечка із Одеси. <laughs> Так що, по головочкам у нас 4 головочки комплектуються. Тут такі самі, як там, 17, 19, 21, 22. Я так рахую і думаю, що так воно і є. Да. Комплектуються щоточками. Також в нас є окремо, ми отримали толсоновські ці наборчики. Зараз ми їх вам покажемо. Значить, маленькі коротесенькі наборчики стоять 750 гривень, а великі удлінені вони коштують 1350 гривень. Давайте я вам їх зараз покажу. Дивіться, оце у нас 750 гривень, це у нас 1350 гривень. Значить, головочки тут які йдуть? Їх тут 10 штук в наявності. 10, 12, 13, 14, 15, 17, 19, 21, 22, 24. Що тут, що тут. Я вам назвав розміри, які тут. Це посилені, якісні, хороші головочки. Ми дуже давно їми торгуємо, на наші гайкокрути люди беруть на акумуляторні. І на цей, будь ласка, теж ви можете придбати. Давайте пробіжимось по-бистрому по гайкокрутам іменно акумуляторними. Дивіться, самий борзий, самий великий акумуляторний гайкокрут. Комплектується він з двома 6-амперними батарейками 20 вольт. В нього є декілька режимів, бачите, тобто середній, посередній і великий крутящий момент. Значить, є підсвіточка, 200 ньютон на метр, коштує він 11 700 гривень, то є в наявності, будь ласка, звертайтеся. Упаковані вони всі в кейсики, там ідуть стаціонарні зарядні станції під них, під акумулятори. Якісна, класна продукція. І 2 роки гарантії дається на сам гайковерт, і рік гарантії дається на батареєчки. Є у нас така на 1000 ньютон на метр. Вона в такому плані виглядає. Також комплектується так само, але батарейки тут у нас ідуть дві штуки, 4 амперні. І ціна її 6100. Далі хочу показати вам ще, у нас є на 800 ньютон на метр. 800 ньютон на метр від фірми Revolt. Дві батарейки такі 4 амперні. В кейсики, стаціонарна зарядка 4800.
Є в нас Техасік, він продається в нас тушечкою. Але якщо треба вам батарейки, окремо ми можемо вам продати. Но якщо ви вже щось придбали по, ну будь-що, в нас, не в нас, з макітовською посадку, то в нас виходить здесь купили тушку за 2300 і все, і маєте вже собі справу. Значить, 2300 тушечку. Якщо треба акумулятори, акумулятори окремо ми можемо вам продати. 4 амперна батарейка Техаса 1100 гривень, 6 амперна 1650 гривень. Але якщо ви купляєте в нас і техніку будь-яку, ми рахуємо зі знижечкою 1000 гривень і 1500 гривень. Це ціни я вам називаю на сьогоднішній день. Далі. Є у нас грейсер такий. Він комплектується з одної 4 амперної батареєчки. В комплекті у нас іде бумажна упаковка, батарейка, зарядка. І дві головки на 17 і на 19. 580 ньютон на метр, 2 роки гарантія, рік гарантії на батарейку. Ребят, 2300, будь ласка, звертайтеся, забирайте, покупайте. Їх дуже багато продаємо, дуже багато людей вже знають цю компанію. Техасік наш улюблений Техасік. 400 ньютон на метр, 1850 гривень сама тушечка. Є фішечка в нас з отвіром для саморезу, можна крутити і використовувати як вінтоверт. Тому що вінтоверти в нас окремо є від Грейсера і від Револьта. Но до них ми підійдемо позже. Значить, ціна такого 1850 гривень. Далі по гайковертам ще у нас є від Револьта. Ми можемо вам продати вот таку тушечку. Тушечка коштує 1150 гривень. А взагалі вони у нас в акції, просто там декілька штук залишились. А взагалі ми продаємо їх 1350 гривень. Це продажна ціна. Но є декілька штук по акціонній ціні. Є в нас ще гресер отакий от на 350 ньютон на метр, теж з отвіром. Його ціна 1800 гривень. Батарейка одна 4 амперна, зарядка, бумажний кейс, 2 роки гарантії, рік гарантія на саму батарейку. Це, ребятушки, що стосовно гайковертів. Тому що ви знаєте, що в нас величезніший асортимент щодо болгарок, перфораторів, проче остальне, пили, шмили і так далі, тому подібне. Ну це вже інша опера. Ми будемо використовувати вже повністю весь наш асортимент, в другому відео будемо вам показувати. А на сьогодні, на сейчас, що, пока, <laughs> до новых встреч!